Млинці, ігри, танці та пісні – так провели масляну полтавці біля міського будинку культури на Майдані Незалежності. Тут у прощену неділю діти писали листи вибачення до своїх батьків, потім кидали їх у скриньки та отримували смайлики, які можна було обміняти на млинці.
Получаешь смайлик и обмениваешь его на вкусный блинчик. В конце праздника розыгрыш призов.
Дійство організувала відкрита громадська платформа «Нова Полтава». Її лідер Лев Жиденко розповідає, провести захід запропонували полтавці, які прийшли до офісу громадської платформи. Команда «Нової Полтави» їх підтримала, адже їх мета – розказати дітям про українські традиції.
В цей важкий час показати традиції патріотизму, тому що тут проводиться збір деяких коштів для допомоги батальйонам АТО. Тому всі полтавці таким чином долучаються. Ми поєднали, власне, українські традиції і допомогу армії.
Млинці для дійства випікали вдома, насмажили більше 2000.
Молочко, ванілічка, масличком перемазували. От.
Який спеціальний рецепт?
Ні.
Рецепти, знаєте, як кажуть, не розказують.
Да.
Наші повара хранять рецепт.
Полтавці розповідають, гідно оцінили рецепти господинь.
Дуже смачно. Хороше свято, все так, так добре, блини вообще самі добрі, мабуть, які я тільки пробував.
Нам млинці дуже подобаються, дуже смачні, такі як вдома.
Блинчики дуже, дуже смачні, не відірватися, особливо начинка.
Я прийшла зустрічати весну і куштувати блинці.
Нам дуже подобається свято і дуже смачні млинці.
Крім конкурсів, всі бажаючі могли зазирнути і в майбутнє.
Люди підходять, цікавляться майбутнім. Також є вісімка. Це шарик, якому потрібно задати запитання, на яке можна відповіді або так, або ні отримати. Можете також погадати.
Так, чи скоро настане весна? Похоже, що да. Чекаємо.
Насамкінець «Нова Полтава» серед гостей заходу провела розіграш різноманітних призів. Зі скрині із вибаченнями ведучі діставали по анкеті і називали ім'я переможця.
Хлопець з цікавим ім'ям Дамір.
Дамір є?
Дамір і мама Света, папа Ден.
Є?
Це коротко, папа Ден.
Он дивіться.
Ура! Оце Дамір,
Дамір, о, пощастило, о, пішло. Пішло.
Давай, приз.
Так. Поперло так поперло, да?
Поки тривав захід, полтавці могли придбати млинці або ж просто кинути гроші у скриньку на допомогу військовим. Лише за 2 години зібрали майже 20 тисяч гривень. Всі ці кошти представники відкритої громадської платформи «Нова Полтава» передали волонтерам з Полтавського батальйону небайдужих. І вже незабаром військові, які зараз перебувають на сході, пообіцяли організатори, отримають необхідні речі.